Всім привіт-привіт, мої чарівні! Я вітаю вас на моєму YouTube-каналі. З ким не знайомі, привіт! Мене звати Ярослава Татмурзінова, я психолог і я допомагаю жінкам відновлювати самоцінність, розвиватися в насолоді і легкості. Як бачите, сьогодні ми виїжджаємо із віли, я переїжджаю в інший район на Балі. Район називається Чангу, зараз я в Улувату. І вийшло так, що я магічним чином спакувала <laughs> цей чемодан і маю рівно 2 години до виїзду, до чекауту і до таксі. І сьогодні мені хотілося б з вами поговорити про самоцінність в контексті стосунків, тому що це та тема, яку я дуже рідко піднімаю, маю на увазі тему стосунків, просто через те, що якось раніше вона мене сильно не запалювала, хоча якраз через відсутність нормальних стосунків я прийшла в психологію, в терапію, тому що постійно мені потраплялись не ті, але причина, звісно, була глибше. Тому я знаю, що ви хотіли цю тему, тому підписуйтеся на мене в Instagram, підписуйтесь на цей канал і погнали!
Ви знаєте, я пам'ятаю дуже чітко свій підлітковий вік і, мабуть, навіть більше вік десь із 14 до 23 років, коли я почувалася абсолютно знесилено, абсолютно невпевнено і виснажено. І всі мої стосунки, вони починалися однаково і завершувалися, на жаль і на щастя, також однаково. Починалося все із неймовірної закоханості, із щастя всередині мене. Наступні зустрічі я почувалася ще більш невпевнено, я починала думати про те, що в мені, мабуть, щось не так, я не варта цих стосунків, він мене скоро кине і так далі. І ось ці мої переживання, які я направляла на себе, вони завжди справджувалися в моєму житті, от так, як я собі там малювала всередині і так, як мені відчувалося. Тому що проходив буквально там тиждень-два, і як не одне, то інше. То мене регулярно знецінювали мій час, тобто ми могли домовитися на один час зустрітися, а він приходив взагалі типу на 3 години пізніше, або взагалі відміняв зустріч.
Пропозиції були вільних стосунків, і кожного разу я ніби ще менше відчувала себе. Я ніби ще більше знаходила підтверджень тому, що зі мною щось не так, що я якась не така, що мене не можна любити просто так, тому що абсолютно всі чоловіки, які мені подобалися, вони мене відштовхували. І я дуже сильно об це ранилася. І отак я жила, намагаючись знайти якусь опору в своєму оточенні. Я шукала опору в думці друзів і знайомих. Я шукала опору в своєму тілі, тому що мені здавалося, що якщо я матиму ідеальні пропорції, ідеальну шкіру і ідеальну зовнішність, то я одразу буду заслуговувати любові. Я намагалася реалізуватись професійно, тому що мені здавалося, що якщо професійно я реалізуюсь, то я матиму те визнання і увагу чоловіків, яку я хотітиму. Я постійно порівнювала себе з іншими. І знаєте, коли говорять про те, що типу, ой, такі класні були часи в моїй молодості, коли мені було 20, так хочу туди повернутися. Я завжди кажу, я ніколи б в житті не хотіла повернутися в вік 25 і нижче, тому що це було просто пекло, тому що я настільки не могла знайти опору, я настільки шукала цю опору, незрозуміло де, і так сильно вимучувала себе зсередини, що мені б ніколи не хотілося туди повернутися. І мені здається, навпаки, що з кожним роком, і я щиро вважаю, що кожна жінка має попрацювати над собою настільки, щоб відчувати ось цю опору всередині і з кожним роком почуватися ще краще, ще впевненіше, ще наповненіше, ще красивіше. Тому що у нас реально є все для цього. Якщо я згадаю себе в 23-22 роки, то це була абсолютно невпевнена в собі дівчинка з третьою ступеню акне і з абсолютним знеціненням себе, яка працювала на неулюбленій найманій роботі, яка не могла звести кінці з кінцями і постійно мала ось ці от американські гірки в стосунках і в житті. І озираючись на той шлях, я його дуже ціную, приймаю і неймовірно пишаюся ним, але чи хотіла б я туди повернутись? Hell no! <laughs> Тому Я думаю, що ця історія відгукнеться в багатьох із вас, тому що я розумію, що самоцінність – це те, чому нас не вчили. Більше того, коли я вперше запитала себе і просто поставила під сумнів своє життя і те, а чи правда проблема в мені, як я завжди думала. Можливо, є щось глибше, більше і ще серйозніше, ніж просто неідеальна зовнішність, ніж просто поганий характер, ніж просто не пощастило із черговим козлом, як я тоді називала чоловіків. Ну, таке теж, знаєте, було. Зараз включу кондиціонер, то стає жарко. Так от, і в той момент, коли я вперше подивилася всередину себе і подумала, що, слухай, ну є неймовірно велика кількість прикладів із суперщасливими стосунками, і де люди цінують одне одного, щось ти, мабуть, не знаєш, щось ти, мабуть, не помічаєш. І це стала та відправна точка для мене, яка стала таким механізмом рушійним для мого самопізнання. І я хочу вам звернути увагу на те, що це було коли 10 років тому, ну, початок, да, тобто там 16, 17, 18 років, коли я почала просто по крупинкам збирати цю інформацію. А тоді не було курсів, не було класних експертів, не було онлайну. І я це все робила за рахунок книжок, яких я знаходила, за рахунок ось цих типу блогів, типу Life Journal, де я американських, де я намагалася знайти хоча б якусь інформацію про те, що це може бути. І я чітко пам'ятаю, як я читала всю ту літературу, де говорилося про те, що основа в тобі, те, як ти ставишся до себе, те, як ти попрацюєш з собою і присвоїш собі свій досвід, свій образ і себе загалом, якраз від цього залежить якість твоїх стосунків і не лише з чоловіками. І я пам'ятаю, як тоді це звучало щось таке нереальне, щось супер вигадане, езотеричне. І я пам'ятаю, як я така, типу, Ну, не знаю. Ну, не знаю, не впевнена. І, звісно, наш мозок дуже класно має функцію, яка називається вибіркова функція. І, звісно, я ж то в своєму житті бачила тільки підтвердження своїм комплексам. Я ж то знала, з ким себе порівнювати. Я ж себе ніколи не порівнюю з кимось, хто гірше мене. Я ж завжди знаходила, розумієте, Анджеліну Джолі і думала, ну от зрозуміло, чому у неї все так добре. Хоча зараз, коли моє бачення, моє ставлення до себе вже стало здоровим і об'єктивним, як бачите, і краса Анджеліни Джолі абсолютно не є показником щастя. І сімейного щастя в тому числі. І я пам'ятаю, як крок за кроком я починала перевчати себе. Знову ж таки, наголошу, що це було в рази, в рази важче, ніж зараз, коли ви можете пройти програму, піти до психотерапевта, і вам все це викладуть на тарілочці. Тоді я просто тестувала все, що тільки могла. І це те, що я завжди кажу своїм ученицям, що не вірте мені, не вірте нікому із експертів, які вам щось говорять. Тестуйте! Беріть кожне твердження і тестуйте на своєму житті. Дивіться, як вам від того стає. Дивіться, чи допомагає це вам. І це буде, звісно, абсолютно інший підхід. І це буде абсолютно інше благо. І з часом я почала тоді практикувати медитації, я пішла в терапію, Боже, слава Богу, тому що це, мабуть, було основним. І я стала звертати увагу як типаж чоловіків, які подобаються мені і які проявляють увагу до мене, а чесно кажучи, чи то я була із третьою ступеню акне, чи з невпевненістю в собі, уваги чоловіків у мене завжди було достатньо. Просто моя психіка так вдало фільтрувала нарцисичних, егоїстичних чоловіків, і тільки такі мені подобалися, що на адекватних, здорових людей я взагалі не дивилася. І це було, мабуть, одним із основних таких надбань перших, які я побачила, ось цю зміну типажу і те, що мені почали ці чоловіки також подобатись, ну, тобто я стала приймати їх увагу, і я зрозуміла, що чим більше змінювалося ставлення моє до мене, тим більше змінювалося ставлення і поведінка чоловіків в моєму полі. І тоді я почала ще більше робити практик на самоцінність, ще більше стала давати собі того, чого я намагалася вимагати від чоловіків. Тим більше я почала турбуватися про себе, про свій психоемоційний стан. Тим більше я почала вкладатися в себе, в свій час, в розвиток і в спорт. І ви знаєте, я пам'ятаю, що коли у мене завершувались якісь стосунки, ну, до Влада я навіть не скажу, що в мене були прямо от з початку мого шляху самоцінності. Я прям, ну, ходила на побачення, дозволяла собі приймати, але в серйозні стосунки я не вступала. І більше того, кожного разу, коли я спілкувалася із чоловіками і спостерігала щось, ну там, наприклад, все класно, він дуже уважний, дуже там турботливий, але там не пунктуальний. Я завжди намагалася це накласти на себе і подивитися, чому я з такими чоловіками зараз маю справу і чому вони приходять в моє життя. І ось цей шлях самоцінності, він, звісно, базувався в першу чергу на пропрацьовці моїх стосунків з татом, тому що це була основа моєї невпевненості в собі, і це якраз таки ось цей перший пласт роботи із минулим, який важливо пропрацювати кожній, кожній людині, особливо жінкам. І коли я зустріла Влада, я ще 1,5 місяці ходила так, обираючи. Я пам'ятаю, як він, ну, перше побачення в нас було, ми просто говорили, він організував неймовірно класне побачення в планетарії, де повів мене на медитацію, чим він ніколи не займався, але знав, що я дуже люблю ці справи. І було супер нудно, до речі, ми зараз сміємося із того, тому що я засинала, що він, не зайшла медитація. Але я пам'ятаю, як у мене був важливий екзамен в інституті психоаналізу, коли це було 5 років тому. І, боже, 5 років тому. Жесть. І я пам'ятаю, як він мені пише зранку, я тоді жила сама, і він мені пише: я тут вирішив тебе підтримати.
І йдемо на каву. І він приїхав перед роботою, відмінив роботу, домовився зі своїм керівником. Він тоді працював не на себе. І я виходжу, це було в центрі Кловської, і я виходжу і бачу, як стоїть Влад із ось таким величезним букетом троянд. І я тоді охренела, тому що для мене ніколи чоловіки такого не робили і просто не на свято, а просто для того, щоб підтримати мене перед екзаменом. Я йшла, це навіть не екзамен був, а семінар по Фрейду, його теорії сексуальності. Я дуже переживала, дуже готувалася, читала ночами Фрейда. І я от ішла з цим букетом, прийшла з букетом в групу свою, і це було, звісно, неймовірно приємно. Але я все одно, я пам'ятаю, як всередині мене було таке, ну, не знаю, типу, я не впевнена, ну, він дуже класний, він дуже розумний, але якось не тягне. І у мене було пару таких пропрацьовок разом із ним, але пам'ятаю, як ми от з ним сидимо, і він каже: окей, давай так. Я вже визначився, ти мені капець подобаєшся. Я ні заради кого такого не робив, як роблю для тебе, ти неймовірна. Давай по списку. Я знаю, що в тебе є список. Ну, дівчата, я робила різні практики, і в мене, звісно, був список мого ідеального чоловіка. Давай по списку перейдеш і скажеш мені, в чому я ще не підходжу по списку. Я така, ні, слухай, це я не буду такими маніпулятивними штуками користуватись. Я можу тобі сказати, чим ти вже підходиш. Він такий, давай. І от я йому озвучую список, що, типу, що там чоловік носить мене на руках, що він там кружить мене, вертить і так далі. Про те, що він такий турботливий, про кожного ранку там якісь приємні слова, про подарунки, про квіти, про слухати мене і так далі. І тут я просто замовкаю, він такий, так, далі. І я, дівчата, просто охеріваю, тому що я сиджу і розумію, що це все. Ось мій завершений список. І ця людина навпроти мене відповідає кожному пункту цього списку. І Влад мені потім казав, каже, я побачив, що в тебе такий, типу, як якийсь дивний вираз обличчя, а мене в той момент просто переключило. Тому що я дивилась на нього, і я розуміла, що от переді мною, мене, наче, знаєте, наче пелена спала з очей, сидить ця людина. І з тих пір, тоді я ще полетіла в Париж із своїм другом, що теж цікава історія була, чесно, прямо про це Владу сказала, і потім вже, як я прилетіла з Парижу, він мене забрав, і от у нас так офіційно прям почалися стосунки. І з тих пір ми 4 роки ми разом. Перший рік ми мали найбільшу кризу, яку я тільки могла собі уявити, яка була пов'язана з багатьма причинами, але жодного дня, на жодну секунду Влад не переставав ставитися до мене так, як описано в моєму списку, так як я істинно вважаю, що я заслуговую цього. І це зовсім інший рівень, ніж був раніше, доводити свою цінність. І єдине, що визначає таке ставлення до вас, це ваше істинне відчуття цієї цінності всередині. І якщо цієї цінності немає, або вона регулюється тим, хтось сказав, вас похвалив, ви такі, да, да, я класна. Потім щось у вас не вийшло, ви такі, о, чорт, блін, херня. Потім знову, да, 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 я класна. Тобто, коли ви регулюєтесь зовнішніми факторами, це не самоцінність. Це ваше регулювання соромом, це ваше его, яке взагалі не відповідає істинному значенню самоцінності. І поки це те, за що я топлю, і те, про що я роблю свою програму вересневу, поки кожна жінка не почне відчувати цю цінність всередині, ви не можете вимагати від життя багато грошей, кайфових стосунків, подорожей, охренітельну реалізацію, просто неймовірне життя мрії. Тому що ви цього не відчуваєте всередині. Я на цій ноті буду завершувати, тому що зараз я йду робити свої практики, які у мене кожного тижня, кожного божого дня. Зараз це вже десь 2, навіть 3 години кожного дня. Ну, я до цього йшла і не одразу до цього прийшла, але я дуже дякую вам за перегляд цього фільму.
Фільм мого життя, можна і так сказати. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Будь ласка, будь ласка, підписуйтеся на YouTube канал, скоро буде тут дуже цікавий формат із неймовірними жінками, тому не пропускайте, підписуйтесь на мої соцмережі, в Instagram я кожного дня, і це дуже-дуже мене наповнює. Я обіймаю вас і пишіть ваші питання до цього відео, і з задоволенням буду з вами спілкуватися. І до наступної зустрічі. Обнімаю, цілую і пока! Муа! А я вип'ю кави.